Пропозиція Сполучених Штатів щодо використання доходів від заморожених активів країни-агресорки набирає популярності у G7. Про це заявила американська міністерка фінансів Джанет Єлен. За її словами, направлення цих коштів на допомогу Україні може отримати широку підтримку з боку країн, які стурбовані можливою прямою конфіскацією активів.
Поки Євросоюз планує лише відокремити відсотки від заморожених активів Російської Федерації, вони становитимуть близько 5 мільярдів доларів на рік. Таке рішення може стати одним з основних варіантів подолання розбіжностей між США та Європою напередодні саміту лідерів G7. Своєю чергою Вашингтон продовжує наполягати, що усі варіанти, включно з прямою конфіскацією російських активів, виправдані з точки зору міжнародного права і мають залишатися на столі переговорів.
З нами на прямому зв'язку Денис Малюська, міністр юстиції України. Пане Денисе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Денисе, а як далеко до досягнення оцього міжнародного консенсусу щодо конфіскації російських активів?
Я думаю, що недалеко, десь приблизно 1,5 місяці. Справа в тому, що в середині червня, 13-15 червня, якщо бути точним, в Італії відбудеться саміт на рівні лідерів країн G7, де, власне, одним з пунктів, який буде обговорюватись, і буде доля заморожених активів. Власне, от всю цю медійну активність, новини, публікації, статті, дискусії, це просто зовні в медіа виходить інтенсивна дискусія, яка зараз відбувається всередині G7 щодо долі активів. І, скоріш за все, ця дискусія закінчиться десь приблизно до кінця травня, буде досягнутий якийсь компроміс, який потім оформлять рішенням, неформальним рішенням країн G7, які потім вони імплементуватимуть у себе в кожній країні. Власне, звідси всі дискусії, дійсно, Сполучені Штати зробили перший важливий крок. Зараз в медіа активно зійшлася інформація про те, що американці надали нам допомогу 60 плюс мільярдів, як збройну, так і незбройну. Але важливий нюанс: цим самим законом вони так само прийняли рішення, надавши право адміністрації Сполучених Штатів прийняти рішення про конфіскацію російських активів. Повністю, не повністю, тіло активів, відсотки, доходи нараховані, не має значення. Право таке надано, Штати не можуть скористатись цим, вони зробили перший крок, показавши, що юридично це цілком можливо і законно. І намагаючись підтягнути під цю, скажімо так, під цю стратегію повної конфіскації решту країн, поки що, з того, що нам зрозуміло, знову ж таки в медіа ця інформація виходить, Ця стратегія повністю не вдається. Більший компроміс триває навколо того, що щось потрібно зробити з доходами від активів, тобто це буде значно менші обсяги коштів. Якщо ці доходи секюритизувати, випустити облігації, з якими отримати в позику кошти під доходи, нараховані в майбутньому, наприклад, протягом 10 років, це буде, в принципі, кілька десятків мільярдів доларів, які Україна зможе отримати одразу без конфіскації тіла основної суми заморожених російських активів за кордоном. Тобто варіантів безліч, дискусії тривають. Сполучені Штати показали гарний приклад своїм законом, що юридично це легально, це можна зробити, це варто робити. Але ключове рішення буде колективним. Колективне рішення в Італії буде озвучено, я думаю, що навіть напередодні ті чи інші країни дадуть знати свої позиції заздалегідь. Ми будемо розуміти, що на початку червня, що врешті-решт відбудеться з активами. За супероптимістичного сценарію буде конфіскація, за нейтрального сценарію буде вилучення доходів під певну позику з тим, щоб такі доходи, нараховані, наприклад, на 10 років наперед, були виплачені одним траншем вже зараз. Песимістичний сценарій – лише поточне відрахування доходів, нарахованих на суму російських активів, це максимум 5 мільярдів євро на рік, але я думаю, це навіть може бути забагато, можливо, навіть і менша сума. Це песимістичний сценарій. Наше завдання, безумовно, рухатись і просити наших партнерів обрати найоптимістичніший, найрадикальніший сценарій повної конфіскації. Тому середина червня – вирішальний період, значною мірою важливий період для України на міжнародній арені, тому що там одразу три події буде. Перша подія в нас – це, власне, країни G7, їхня зустріч лідерів, де буде обговорити замороження активів, доля. Друге – це буде велика конференція в Берліні, де будуть обговорюватись питання відбудови України, взагалі ситуації з Україною. Вирішальний, дуже значний і впливовий майданчик з питань щодо України. І третя подія вже також в медіа анонсувала, що в середині червня буде великий саміт за формулу миру, так само вкрай важливо і так само на рівні лідерів держав. Тобто, в принципі, середина червня Україна буде в топ-ньюз всього світу.
Денисе, на вашу думку, які політичні чи юридичні ризики існують у зв'язку з можливою конфіскацією активів Російської Федерації, оскільки рішення безпрецедентне, якщо воно буде ухвалено?
Як вам сказати? Ну, всі ризики, в нас є цілий перелік, да, ризиків, які озвучують нам наші партнери. Ризики юридичні, є ризики фінансові, ризики щодо валюти, стабільності валюти євро, ризики геополітичні і ще купа інших. Щодо кожних є контраргументи, але найцікавіша ситуація в тому, що коли ми ведемо мову з юристами, наприклад, моїми колегами, міністром юстиції країн G7 чи інших впливових країн, вони завжди кажуть, ми за, з нашого боку жодних гальм немає, це фінансові чи валютні ризики, оце важливо, поговоріть, будь ласка, з міністрами фінансів, з головами центробанків чи прем'єр-міністрами. Говоримо з міністрами фінансів, головами центробанків чи прем'єр-міністрами, вони кажуть, о, ви знаєте, жодних політичних чи фінансових ризиків ми не вбачаємо, все ок, але є юридичні. Поговоріть з юристами. А, власне, щодо юридичної частини. Справа в тому, що в нас в 2023 році була величезна дискусія щодо того, чи можна відібрати суверенні активи, а наскільки це закон відповідає принципам верховенства права, міжнародного права, власне. А дискусія за великим рахунком завершилась, є звіт для Європарламенту, зроблений для замовлення Європарламенту, є меморандум, близько десятка провідних міжнародних юристів зробили відкритий лист, де обґрунтували законність конфіскації. А так само ще десь в травні ще кілька публікацій і звітів щодо можливості юридичної такої компенсації збитків, завданих Росією за рахунок суверенних активів. Тобто більш-менш юридичні аспекти владнані. Залишались і залишаються ще певні ризики, як то Росія точно почне конфісковувати в якості відповіді активи західних компаній на території Російської Федерації, відповідно, пом'якшити для західного бізнесу, зробити певні буфери економічні і, власне, спрогнозувати, про яку суму, про які кошти мова йде. Це одне з завдань, яке зараз вирішується нашими партнерами і нами так само. Є певні ризики, пов'язані з долею стабільності євро як валюти, тому що чимало стабільності пов'язано в тому, що інші країни зберігають свої резерви в євро і зберігають їх на території Євросоюзу. Відповідно, конфіскація суверенних активів може призвести до того, що євро стане менш привабливим. Принаймні так кажуть окремі наші західні партнери та аналітики, що вони цим стурбовані. Теж є частково певні резони побоюватися, але ключові аргументи в нас два в цьому випадку. Перший аргумент – це те, що Іншим країнам немає куди свої резерви переміщувати, окрім як країн G7 і країн, які приймуть рішення спільно з G7 щодо конфіскації. Тому вони то будуть незадоволені, але сховати активи де-інде не вдасться, тому ризики мізерні. І, власне, інший аргумент, який так само гарно працює, що є більш ризикованішим для валюти євро, чи критична ситуація в Україні, чи конфіскація російських коштів. А на нашу думку, критична ситуація в Україні, вона набагато більш створює ризики для єврозони і для країн Євросоюзу, ніж конфіскація кількасот мільярдів і так вже заморожених коштів Російської Федерації. Коротше кажучи, дискусія дуже велика, вона на багатьох фронтах триває, на фронті спілкування голів центробанків, на рівні спілкування міністрів фінансів, на рівні політичному, це президенти, прем'єр-міністри, на рівні геополітичному, тут же різні радники безпеки і частково навіть силовий блок щодо потреби фінансової, безумовно, на рівні юридичному і на рівні дипломатичному однозначно. Тобто це багатошарова дискусія, дуже складна, але ми вже досить близько до її, якщо не завершення, то принаймні ключового етапу. Це середина червня, де буде зрозуміло подальша доля цих кількасот мільярдів Російської Федерації, і скільки з них і як швидко ми їх отримуємо для наших потреб відбудови України.
Пане Денисе, а як зараз приблизно розподіляються голоси наших європейських партнерів стосовно можливості піти на ці ризики? Як багато тих, що навіть не задумуються і готові сказати так конфіскації, повній конфіскації російських активів? І як багато таких, з ким треба буде проводити більше розмов, більше дискусій і більше їх переконувати?
Ключове завдання країн G7 і їхніх лідерів – показати єдність. Вони ніколи не скажуть публічно, що я був за, він був проти, тому ми прийняли рішення не настільки ефективне, як нам того хотілося. Відповідно, єдиний фронт G7 – це те, що буде демонструватись публічно і що демонструється. Власне, в нас є повне розуміння, що відбувається всередині. Складно приховати настільки важливу дискусію, яка ведеться на багатьох шарах, на багатьох майданчиках. Але я б теж хотів багато деталей вносити на публіку. Зможу лише просто сказати, зверніть увагу на публічні заяви, які робилися в медіа щодо резервів. Зокрема, британці говорили чітко про те, що усі можливі опції, включно з повною конфіскацією, ними підтримуються, зокрема, сам їхній міністр закордонних справ Девід Кемерон.
Це озвучував публічно, можна вже галочку поставити, так, вони наші повні союзники. Можна подивитись на рух Сполучених Штатів, які вже навіть закон прийняв, який дозволяє повну конфіскацію. Ну і можна звернути увагу на мовчання чи дипломатичні нейтральні меседжі інших країн G7.
Дякую вам за інформацію. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами на прямому відеозв'язку.